Друзі, привіт! Я рада вас вітати у новому відео. Хто ще не знає, мене звати Анна і це мій блог. Тут я розказую про своє життя, життя викладача віолончелі, артистки оркестру. Працюю у філармонії, в мене є син, сім'я, ми живемо у Румунії і тут я ділюся з вами нашим життям. Так от, <laughs> дякую, що завітали на мій канал, і давайте будемо дивитись це відео, надихатись, мотивуватись на домашні справи. Хочу зараз почати свій влог і разом із вами проходити свій план прибирання, який я зробила вчора, у неділю. Я поділилась цим у своєму телеграм. Якщо ви підписані, то ви вже знаєте про цей план прибирання. І зараз я хочу його втілювати в життя. Сьогодні в мене понеділок, почався вже робочий тиждень. Зазвичай в мене понеділок дуже загружений день, в мене все підряд іде робота, сина відвести на плавання, потім друга робота і все це підряд. Але сьогодні мене з роботи відпустили, на нас всіх відпустили трошки раніше. І я дуже щасливо прибігла додому, і я встигну зараз зробити свій план на день <laughs> свого прибирання. Тому поїхали, будемо підряд все виконувати і ставити галочки. І так, в нас сьогодні понеділок, і я буду сьогодні протирати вхідні двері. Ось я вже взяла собі средства, таке для пилу, в принципі, від бруду, і тряпочку, яку не жалко. <laughs> І підемо зараз виконувати це завдання. Також вранці в мене є такі рутинки. Моя задача скласти посуд просто в мийку. Я не мию посуд вранці, тому що в мене <laughs> немає часу. І застелити постіль. Я це зробила, тому трошки пізніше з вами все це закреслимо.
If you're reading this now, odds are I've already left town. A few cities in between the new skyline where I'm looking down. A few empties on the floor and a note on the door of your house. And this silence reminds me of what's left behind me for now.
Все, я поприбирала, і тут я зазвичай ось так просто зачоркую. І готово. І також давайте разом зробимо ось це, що я вранці це сьогодні зробила. Ось так заштриховую зазвичай.
Зараз вже вечір, я вже прийшла додому після другої роботи, і у нас, до речі, сніг пішов на вулиці, так прикольно. Ось, і зараз я на кухні і збираюсь робити всі вечірні справи. У мене тут помити посуд, протерти столи, плиту і мийку, іграшки по місцях. Посуд я вже помила. Зараз буду протирати столи і плиту з мийкою. Ось це мені зараз тут потрібно зробити. В принципі, все тут посуд тільки сушиться. І ось тут зараз потрібно це все <laughs> привести до ладу. І ось тут готувалась сьогодні, щось розігрівалось і ось насипала бруду. Тому я зараз просто протру, не буду мити, нічого такого, але просто протру і вже буде виглядати гарненько. І стіл треба протерти. Так, все. Я тут все попротирала. Цей посуд ще буде так лежати трошки. Ось тут я витерла все, тут витерла. Тепер бачите, як виглядає. Хоча вона не мита, але просто протерта і вже набагато краще. Так, стільчик теж вже протерла. Тут в мене водичка. <laughs> Це натуральна газована вода. Тепер почала купувати таку, щоб наповнюватись мінералами. <laughs> Ось, і, в принципі, все. І так, посуд я помила, закреслила, столи протерла. У мене просто ще один стільчик у вітальні, там їсть син, тому що тут не дуже зручно, коли хтось є на кухні, ще щоб хтось їв, тут мало місця, тому синочок їсть у вітальні. Далі плиту мийку протерла і залишилось, це ми вже коли дограємося, я синочку попрошу, щоб він іграшки по місцях поскладав. Ось, і, в принципі, все. Це все на сьогодні. Побачимось завтра. Привіт! У нас уже вівторок, і сьогодні по плану в мене протерти холодильник і карніз у кухні. Холодильник тільки знаружи, тому що всередині я його протирала у суботу. Ось. Тому зараз тільки зовні Потрібно його гарно зверху, по боках, спереду, зі всіх сторін. <laughs> Будемо зараз мити його. До речі, вранці сьогодні я тільки склала посуд, а постіль не застілила, тому що я вибігала дуже рано. І взагалі я запізнилась, не встигала нічого, тому, в принципі, тут не робила. Але зараз я зроблю, обов'язково я і застілю постіль. Зараз вже обід, пройшов обід, я вже поїла. Ось, і тільки зараз я буду це все робити, такі <laughs> свої ранні ранкові рутинки. Тобто застілити постіль, маю на увазі. Ось, і все. Тут у мене ось такий план сьогодні, ну я вам вже це сказала, напевно. Тому приступаємо.
Silence reminds me of what's left behind me for now. There's a broken down car parked outside the barn up the road, and a weather vane hanging all crooked from the rain and the snow. I'm a half mile past where we ran out of gas years ago. So I'm taking my time and I'm gonna drive by it once more. But you'll see there's a new life waiting, and I just don't want this feeling to go. If you're reading this now, please remember the good times we had. Don't forget about the moments we tried, we cried, or we laughed. There's a good chance our paths will eventually meet up somehow. Just know I had good reason to go if you're reading this now. I spent too many nights with the lights out, replaying this scene where we share the same space, the same beautiful place in my dreams. And I kick at the walls, I keep tripping on old memories. And I try to sing along to the song on this old record machine, but I can't get the words to come out right. I forget this old melody. If you're reading this now, no, I'm wondering how things will be. If I bump Into you or the things that you do when I leave. There's a million little things that I'll miss.
Все, холодильник я протерла зі всіх боків і навіть ззаду. До речі, ззаду я <laughs> ось протерла просто серветками. І дивіться, скільки там, фу, бруду. Напевно, коли будемо розморожувати наступного разу, ось там теж попротираю більш гарненько цю решітку. Ось, а зверху тепер чистенько. Дуже гарна ця паста. Ось, зараз покажу. Ось такою пастою я там чистила зверху. І зараз кришку <laughs> знайду, покажу вам також. Вона така доволі, не знаю, якась паста чистяща. Пишуть, що не токсична. Ось знайшла від неї кришку. Ось така. І з губкою йде, з цим смайликом. І гарненько собі відмила зверху. Тому що просто серветкою вона не відмивалася. Ось, тут я все. Зараз це приберу і підемо протирати карніз.
Words to come out right. I forget this old melody. If you're reading this now, know I'm wondering how things will be.
Так, на сьогодні я все зробила, всі справи. І я молодець. <laughs> І тут також, вчора іграшки ми зібрали. Синочок, і я йому допомагала. Ось і тут вже можу також закреслити, хоча я це зробила не зранку, але зробила. Ось. Зараз вже вечір і ось така гора посуду на мене чекає. Тому зараз буду приступати до миття посуду і також протру плиту і мийку, як і вчора. Ну, все, я тут все зробила. Тут все чистенько, вимито. Посуд вранці або вдень буду розбирати. Зараз не хочу, <laughs> я вже втомилась. І зараз відмітимо. Посуд помила, столи протерла, плиту мийку протерла. Іграшки вже по факту, коли з Данькою там їх або він, або ми разом складемо. На сьогодні все. Побачимось завтра.
Уже середа, і я вас вітаю у новому дні. І сьогодні на нас чекають такі справи. Так, середа, і в нас сьогодні спальня, і в мене там знаходиться мій стіл, на якому <laughs> ви можете бачити мої відео про бюджет, про гроші по конвертах, то що я розкладаю, розпаковки. Також я там знімаю. І ось на цьому столі там зараз просто тотальний безлад. І насправді в мене немає якогось плану в голові, як там все прибрати, організувати. Але хоча б, не знаю, протру пил, подивимось, що там можна, може викину. І треба протерти карніз у спальні. Ось, ну, за столом ще не знаю, що мене там чекає, тому будемо дивитись разом. Дивіться, як зараз тут все виглядає. Просто кошмар. І зараз буду тут розбирати все.
How things will be if I bump into you or the things that you do and I leave. There's a million little things that I'll miss. Just know that somehow you don't need another reason to leave me if you're reading this now. I'm a long ways away, but you're safe. And I know you're better off this way. If you're reading this now. Open your eyes. Now you see me, now you don't. And we both know that I won't, but I try. Please don't ever leave. Let me take it all away. Yet the words you used to say turned into lies. Sing to me, and we'll dance out in the streets and believe that I'm right here by your side. Tell me something with your eyes. Please don't say goodbye.
Ось такий в мене вийшов результат. Я ще повісила календарик сюди, бо він упав. І, в принципі, ось, <laughs> з того, що маємо, зробила все, що могла. Мені, звісно, не вистачає тут якихось поличок, щоб це гарненько все організувати. Розібрала все, що мені тут не потрібно, перебрала, переклала в інше місце, там, де в мене зберігаються різні ноти, бумаги. Туди переклала звідси речі.
Тут повикидувала те, що мені вже не потрібно. Повиривала чисті листочки, будуть зберігатися тут, тому що мені іноді потрібні просто якісь листочки, і буду звідти їх брати. Це не дуже зручно, але поки іншого варіанту в мене немає, я ще його не придумала. Ось, і тому ось так. Тут в мене чек зберігається, щоб вам змонтувати відео про закупку продуктів. І зберігаю чек, щоб вам написати в телеграмі всі ціни на продукти. Ось тому поки лежить тут, потім, коли все запишу, його викину, він не буде тут лежати. Ось, в принципі, все ось так в мене тут буде виглядати. І мені залишилося протерти цей карніз і все. Але я вже так доволі втомилася. Я годину прибирала стіл і трошки втомилася, а мені ще йти на другу роботу. Ось. Дивіться, які в мене гарненькі орхідеї цвітуть. Ця взагалі на два розпустилася. Тільки закінчила цвісти одна, оця стрілочка, одразу почали вилазити ще дві. Це просто якось в мене вперше таке, коли вона дуже довго стояла, там буквально два цвіточки залишилось, і вони стояли до останнього, поки не повилазило <laughs> і ще цвітіння, дуже цікаво. Ось і ця в мене зацвіла. Це нова. Так, не буду відволікатись, мені потрібно ось тут протерти все. В принципі, це швидко. І все, я буду трошечки відпочивати і піду на роботу. І весь цей час, поки я тут розбиралася, дивіться, хто зі мною закуталась в одіялку і хропить тут. Ось кому класно життя жити, да? <laughs>
There was a time when I held your hand in mine. I keep looking for a sign.
Ну що, тепер саме приємне – це закреслювання виконаних справ. Все я зробила на сьогодні. І також давайте тут завчора Іграшки. Насправді він навіть їх не розкладав, тому я вважаю, <laughs> зроблю так. Далі вранці посуду склала і постіль застелила. І залишається вечір. Побачимось ввечері. Уже вечір, і я приступаю до своєї вечірньої рутини. Мені тут потрібно все прибрати, протерти. Тут протерти це скласти в холодильник, помити посуд. Ну, все як завжди. Це зараз приберу. Я вже все зробила, помила, попротирала, і у Даньки тут ночний дожор. <laughs> Да, голодний карапуз. І сів ще поїсти. Ось так от. І можемо з вами закреслити посуд. Я помила. Зараз ще швиденько домию цю тарілочку, яку Даня їсть. Столи протерла. Все як завжди. Плиту і мийку теж протерла. Іграшки на місцях. Все. На сьогодні все. Ми все з вами зробили і побачимось завтра.
Доброго ранку! Сьогодні вже четвер, і хотіла просто поділитись. Я ось заходжу зараз на кухню, і мені подобається, що тут чисто, що тут все гарненько, і прям піднімає настрій з самого ранку. Бажаю гарного дня і з вами побачимось трошки пізніше.
Привіт! Я вас вітаю у четвер. І сьогодні в мене були записані плани по прибиранню, але у мене сьогодні день концерту, і час, коли я могла витратити на прибирання, я записалась до гінеколога. Це я зробила пізніше, ніж планувала тиждень прибирання. Ось, і тому я була у гінеколога і вирішила, що не буду я рвати жопу і ще прибирати. Тому я трошки відпочила і зараз вже збираюсь на роботу. Вранці рутинки я свої виконала. Там тільки два пункти: застілити постіль і покласти посуд у мийку. Це я зробила без проблем. І залишиться в мене ввечері рутина вечірня. Не знаю, чи я зможу після концерту мити посуд, бо зазвичай в мене немає ні натхнення. І коли я пізно приходжу додому після концерту, мені вже не хочеться нічого прибирати.
Не знаю, <laughs> можливо, ось четвер у мене вийде такий без виконання всіх справ. Буду тримати вас в курсі. Зараз буду собі крутити волосся, збиратись на концерт, перевдягатися. У мене такий ракурс, <laughs> нема куди сюди поставити телефон нормально. Ось. Тому просто вам звітую, що сьогодні четвер. По плану в мене було вимити цю корзину для білизни. Ось. Тому сьогодні я це робити не буду. Ось і такі дні бувають, і я взагалі не парюсь на цей рахунок. Зроблю або завтра, або в інший день. Ось. <laughs> Тому, скоріш за все, на сьогодні, якщо я ввечері буду щось робити, я обов'язково вам про це розповім. Але це не точно. Ось зараз збираюсь на концерт. Вам бажаю гарного перегляду і далі, тому що для вас це буде все дуже швидко відбуватись. А я пішла далі збиратись і побачимось у наступному кусочку. Так, друзі, зараз вже вечір. Я прийшла додому з роботи. Концерт в мене вже закінчився, я прийшла. І що я хочу вам сказати? Я сьогодні не хочу нічого робити. Я дуже втомилась. Зараз покажу вам, як я залишаю тут кухню. І подивимось у мій план. Давайте спочатку відмічу, що вранці я все зробила. Це було нескладно. Ось. І ввечері, може, щось ще зміниться, але поки що тут нічого. Ось і четвер. В мене тут помити корзину для білизни, яку я не помила. Ще не знаю, як це зробити. Може, зроблю такий знак, що типу я перенесла це. А потім, коли зроблю, закреслю тут. Не буду нікуди переписувати. Ось, але в цей день я це не зробила. І насправді це я теж не планую робити, але не знаю, подивимось. І дивіться, тут тарілка, син щось їв, я покладу це теж в мийку, якийсь судочок, ну це я на місце покладу. Тут от грязний посуд. Це я зараз буду їсти йогурт, бо я голодна. Тут теж виноград був, це викину, складу. І сковорідка теж брудна. Максимум, напевно, я зараз поїм йогурт, протру стіл, не знаю, можливо, плиту, а посуд залишу, не буду мити, не хочу і взагалі.
Такий в мене план. Сьогодні ось так. І так буває, і це абсолютно нормально. Я не відчуваю ніяких там угризень совісті. Мені ок. Ось. Тому показую, як є. І тоді до завтра. Побачимось з вами завтра і подивимось, що я буду робити.